Вітаю, мене звати Євгенія і ви на каналі Чарівна. Отже, як я і обіцяла, сьогодні в відео я хочу показати вам всю свою пряжу. От вона в мене тут. Насправді це відео я хотіла почати зі слів, що я хочу перебрати всю свою пряжу, але вчора я знімала вже таке саме відео і не впевнена, що сталося, щось трапилось з мікрофоном, і половина цього відео просто без звуку. Це так прикро, бо я там щиро дивувалась тому, що я бачила в цих коробках. Зараз я вже все відсортувала. Але, ну що робити? Буду тепер показувати вже відсортоване. Але навіть враховуючи те, що я вчора вже все зняла, я знайшла ще дві коробочки з пряжею, тому я додам їх зараз сюди. Давайте починати. Не знаю, як ви, але я обожнюю дивитись на чужу пряжу, <laughs> слухати, які плани в людей на неї є. Тому мені було цікаво робити це відео вчора, і я сподіваюся, буде цікаво робити його і сьогодні. <clears throat> Я ще й захворіла. Вчора я відчувала себе просто нормально, а сьогодні захворіла. От така в мене здорова коробка. Я не можу її показати повністю, бо вона дуже велика. Це вся пряжа, яку я вирішила залишити. Тут в мене лежить якийсь мотлох. Це в мене те, що мені не потрібно. Оце все. І тут в мене теж пряжа, яка мені не потрібна, яку я планую віддати, або продати, або позбутися неї. Коротше, от така в мене коробка. І думаю, для початку подивимось на найнецікавішу категорію, а саме оце сміття. Там не те, щоб дуже цікаво дивитись, але тим не менш. Тут в мене я познаходила всякі оці свочі, як це? Зразочки. Оце зразочки всякі познаходила. Це рукав від светра, який я так ніколи не дов'язала. Якщо ви пам'ятаєте, це був мій перший светр для себе, такий з колоском мій. А потім я зробила такий самий своїй дитині з трьома колосками, які виглядають як менора. Мені все одно подобається, виглядає все одно гарно. Як я сподівалася зробити як тризуб, а вийшло не зовсім як тризуб, але все одно, мені все одно подобається. І от тут як не було <laughs> рукава, так і нема. Дитина вже виросла з цього розміру, тому ясно, що дороблювати я цього не буду. Тому воно тут і лежить в мішечку з речима, які мені не треба. Оце, до речі, мішечок з речами на подумати.
А оце з якимось непотрібним мотлохом. І щодо непотрібного мотлоху, вчора я розповідала це в відео, яке ви ніколи не побачите, <laughs> що в мене є отакий мішечок, в який я збираю усі свої залишки і всі ці зразочки. Наприклад, от, ну ладно, це такі досить великі зразочки. <laughs> Це, мабуть, якась деталь була, але я вже не змогла чи не хотіла її розплутувати. Оце в мене таке лишилось. А загалом я сюди клала саме оці такі, бачите, оці обрубочки, які вже нікому не знадобляться, щоб не викидати і не забруднювати навколишнє середовище. Що мені з цим робити? Я вже зв'язала, вже я знаю, як виглядає <laughs> цей кід мохер, тому на що мені цей зразочок? Він мені не треба. Але я складаю їх в цей мішечок, а потім <laughs> я подрібню це все і зроблю це із цього наповнення для подушки. Просто зроблю якийсь такий чохол на подушку, в який я додам усі оці залишки, скажімо так, залишки від якихось інших моїх проєктів, які мені більше не потрібні і які я більше ніколи, нікуди не зможу використати. Таким чином я А. <laughs> Позбудусь від мотлоху, Б. Ніяк не нашкоджу навколишньому середовищу і В. Отримую подушку. <laughs> Чому би ні? Але через те, що тут багато ниток з натуральним складом, я думаю, що ясно, що подушка для сну не вийде, тому це буде просто диванна подушка якась з гарним чохлом. Отак. І я, до речі, давно хотіла собі подушку, але думаю, блін, купляти ще оцей <laughs> якийсь там хлорофіл, <laughs> як він там називається? Оцей синтепон, який, я думаю, ще оце його купляти, він синтетичний. Блін, не буду цим займатися. А тепер думаю, ну блін, це ж ідеально. <laughs> Це просто ідеально. Ну, це я можу розпустити, але все одно розпущу і більше ні на що я не використаю, особливо там всякі такі деталі, і тому вони всі підуть в подушку. Потім, коли я зберу достатньо, хоча, можливо, вже і тут майже достатньо, я покажу вам, що з цього вийде. Отак, тому це мої, з одного боку, непотрібні речі, але які ще мені будуть слугувати. Лишаю їх тут. Тут в мене ще якісь, це я ще колись давним-давно, до 24 лютого, робила такі квадрати, бо хотіла зробити кардиган з квадратів, і квадрати мали бути усі різними.
Отакі. Воно мало бути двокольорове, ну як би двокольорове, біло з рожевим, але всі рожеві були різні. От дивіться. І тут ті, що я змогла знайти, але в мене їх було набагато більше. Ясно, що зараз. О, навіть такий є. <laughs> Ясно, що я вже з ним нічого не робити не буду, але це піде в мою подушку. Отак виглядає моя розсортована пряжа, яку я категоризувала, розділила на категорії. Я не пам'ятаю, скільки <laughs> саме і які саме тут категорії, але я буду показувати так, як це я розсортувала, і так, як це має сенс в моїй голові. От. Так, одразу хочу вибачитись за ці жахливі пакети. Я два рази замовила <laughs> на цьому сайті, і мені дуже за це соромно, я більше ніколи не замовлятиму там і вам не рекомендую. <laughs> Але вже ці пакети, бо все поприходило в цих пакетах, і мені було соромно їх викидати, бо я би спродукувала дуже багато сміття <laughs> через просто свою дурість і жадність, мабуть, <laughs> жадібність, мабуть, бо я замовила купу дешевого мотлоху, який там на один раз, і який потім доведеться мало того, що весь цей мотлох викидати, то ще й ці пакетики. Тому пакетики я використовую далі, я в них зберігаю, оце сортую пряжу, там, ну і для такого щось там, іграшки якісь не сезонні, ну не сезонні, а такі, що я ховаю, я теж складаю в ці пакетики. Дякувати Богу, в мене їх не так багато, бо я замовила лише два рази. Але це була помилка, я дуже про це шкодую, не рекомендую вам і сама не буду. Отак. <laughs> Тому от в мене цей пакет <laughs> з пряжею, яку я використовуватиму для виробів. Вау! <laughs> Це така товста вся пряжа. Тут в основному тут пряжа така, як 100 на 100 або ще більше. От, наприклад, ця в мене 60 метрів на 100 грамів. І це саме така пряжа, яку я використовувала в своєму кардігані, який я показувала в минулому відео, такий молочний зі смужками. Там жовта, коричнева, сіра. А ще точно таку саму пряжу я використовувала для свого колоска на найпершому светрі, який я показувала там колись там. Це був найперший светр, який я зв'язала для себе. І от в мене тут такі моточки, в мене тут їх багато, але дуже багато пряжі. У мене, до речі, в мене дуже багато пряжі з секонду, <laughs> тому не очікуйте побачити багато оцих лейбочок, цих папірчиків з назвою, там, з розміром. У мене все таке на око, <laughs> бо я купую пряжу в секонді, і я не знаю, яка вона, не знаю, який там склад і <clears throat> який матеріал, яка довжина і все таке. Тому я просто на око збираю їх. От в мене є отака пряжа. Давайте я просто покажу те, що може поєднуватись через те, що в них дуже схожий розмір.
Блакитна, така блакитно-сіра раз, до речі, колір дуже гарний. Ще в мене тут є всякі такі огризочки. Ще в мене тут є Alize Superlana Maxi, це з якої я в'язала свою шапку і шарфи на Новий рік. У мене ще такі є залишки рожевого. І ще в мене є окремий моток рожевого. Вибачте, до речі, я буду дуже багато шуршати в цьому відео. <laughs> Сподіваюсь, вам це не буде сильно заважати. Якщо буде, то вибачте. От, це вже виходить, що загалом це буде як ніби три мотки, я думаю. Три рожевих. Можливо, навіть на щось таке вистачить. Тут ще в мене є така біла, але вона більша, ніж Alize Superlana, бо тут є одна з лейбочкою. І це саме та пряжа, яку я використовувала в тому кардігані. Вона більша і вона не змотана, а не знаю, як це називається, <laughs> коли пряжа просто отака. <laughs> Ну, як це? Ну, я не знаю, як це називається. Не скрутана, не скручена отак, а просто отака. От. Яка, до речі, дуже сильно катається. І в мене тут 56 метрів в 100 грамах. У мене таких два мотки. Тут, до речі, я тільки-тільки його почала, він вважає, що повний. От в мене таких два молочних, білих. Є ще залишок такого коричневого, це залишок з кардигану. Ще в мене є ще такий, я бачу цей кружочок. От. От залишок такого коричневого, ще один. Ще залишок молочного. Ще два таких маленьких залишки. Теж з кардігана. І якщо ви не розумієте, про який кардіган у нас йде мова, то <laughs> от зразочок. Так виглядає цей кардіган. Ну, кардіган, <laughs> звісно, виглядає трошки інакше, але це його зразочок, і щоб мати уявлення, про що я розмовляю, то от ви можете подивитись на це. Отакі кольори я використовувала.
Цей, це оцей, цей, оці два, цей, цей. Цього, здається, там, лишився такий чисто символічний залишок. І цього лишилося ще трошки. Отак.
Оце, ну, звісно, теж, на що воно мені треба? В принципі, це може також піти в подушку. Правильно?
Чи воно ще мені треба? Та ні, не треба, воно піде туди в подушку.
І ще в мене є оце. Я так розумію, що це така сама, як ця, бо вона дуже-дуже схожа.
От. Але колір дуже класний, він такий прям такий електрик. Але навіть не електрик, в нього якийсь підтон такий. Оце електрик, я б сказала. А оце, навіть не знаю, ну дуже кльовий колір. Шкода, що його так мало, я б собі щось з нього хотіла зробити. Так, і останні там якісь маленькі огризочки. Це от. І, до речі, чому я зберігаю ці огризочки? Бо пряжа товста, і, в принципі, цього огризочка може вистачити на цілий ряд цього по колу спицями. Тому, в принципі, я думаю, що з таких малюсьок, <laughs> з таких огризочків маленьких можна зробити якийсь жилет. Ну, ясно, що не з цих, <laughs> але це можуть бути якісь смужки в жилеті, такому різнокольоровому. Тому я їх не викидаю, я думаю, що з них можна щось придумати, і я їх лишаю. Ще в мене тут з маленького, це якийсь сірий шматочок. Такий звичайний сірий, не знаю, не дуже мені подобається колір, але він просто підходить до цієї пряжі, тому хай буде. І тут в мене вже лишилось мало. Це отаке букле, яке дуже-дуже жорстке, схоже на якусь вовну, таку прям серйозну. І колір такий, чи то сірий, чи то зеленцою, незрозумілий. І по розміру, ну, по розміру ці моточки дуже теж маленькі, але прикольно виглядає. Я думаю, якби зробити, наприклад, такий светрик і на ньому смужку такого, як килима, було б прикольно. Але, мабуть, я таке не зроблю, але все одно хай це поки лишається. І тут в мене те, що я... Не знаю, що це. А, знаю, що це. <laughs> От, в мене тут лишилась тепер пряжа, якої в мене ще не так вже й мало. Це така синьо-сіра пряжа, вона якась вовняна, бо я відчуваю це і бачу, <laughs> що вона 100% якась вовняна. І це саме та пряжа, яку я використовувала для снуду перед Різдвом, снуд з якої вийшов дуже колючий. От так, тому я не впевнена, де саме я можу її використовувати. Ну, в принципі, якщо на жилет, знову ж таки, щось в мене якась ідея фікс з жилетом. <laughs> Якщо на жилет, то вона має підійти, бо жилет же не торкається
Тіла самого, він торкається якогось іншого, якогось іншого
одягу, який в тебе зверху, і потім вже йде жилет. Тому я думаю, що використати можна. Просто єдине, що якийсь колір, він такий ні туди, ні сюди, не синій, не сірий, але, ну, в принципі, нормально, якщо зробити якусь обробку, там, можливо, щось і вийде. Так, в мене тут не дуже мало його. От. Виходить, що 4 таких середніх мотки, навіть 3 великі і 2 маленькі, я б сказала так. От. Складаю його сюди.
І тут дещо. А, дивіться, <laughs> ще дві малюськи знайшла. Такий яскраво рожевий неоновий. І ще один такий, з якого я робила оце. І свій колосок. І тут в мене є така пряжа, дуже крута. От з неї я планую собі зв'язати, не знаю, що саме, або якийсь такий об'ємний светрик, трошки вкорочений, або кардіган. Але проблема в тому, що кардігани в мене виходять не дуже. Ну, <laughs> за статистикою, <laughs> скільки я в'язала кардиганів, вони всі якісь то один занадто короткий, один занадто великий, один якийсь дуже маленький. Коротше, щось в мене не те з ними виходить. І ця пряжа темно-зелена, в принципі, можливо, я б використала її просто на якийсь такий об'ємний джемперок. От, наприклад, такий об'ємний, як ця кофта, але щоб він був в'язаний. І в мене їх
2, 3, 4 великі і 2 невеликі моточки. Тобто
такі 6 моточків. Ну, я думаю, що має на щось вистачити. Не знаю. Не впевнена, звісно. <laughs> У мене навіть нема вагів, щоб зважити, скільки це. Ну, подивимось, ладно. Подивимось, щось придумаю. В принципі, можна завжди почати робити, типу, як жилет, а потім вже там подивитись, вистачає мені на рукави чи ні. Якщо ні, то щось придумати. Отак, але цей колір мені найбільше подобається, і я б хотіла з нього щось собі мати. Гляньте, який кльовий. Так. Все, з великою пряжею ми покінчили, складаю назад. Наступне подивимось, що цікавеньке, а саме всі мої мохерові пряжі. Така в мене корзинка, не так вже тут і багато. І тут в мене всі мої такі. Одна, правда, точно знаю, що альпака, але інші всі схожі на мохер. Тут в мене ця пряжа, я купляла її колись дуже давно, мабуть, там в 20-му році в АТБ. <laughs> Це, здається, це навіть Нако якась там. І вона мені так подобається. Мені нема що з нею робити, але вона мені дуже-дуже подобається, тому рука не підіймається її кудись подіти. Вона така рожева, зараз колір не передається. Вона блідорожева, трошки з сірим, але дуже трошки, не так, як на відео. І з таким люрексом, який віддає зеленим кольором. Дуже прикольно. Якби зробити з неї, наприклад, навіть павутинку, то було б дуже прикольно. Але сама пряжа, вона, я пам'ятаю, що там від мохеру була тільки назва, що там було, ну, як там 3 чи 5% мохеру, все інше було синтетичне. Тому мені здається, що воно буде дуже неприємно на шкірі. І я оце не думаю, що це гарна ідея робити з цього павутинку. Хоча тут такий величенький розмір, я думаю, на павутинку могло б вистачити.
Подивимось. Подивимось, поки що я лишаю, мені вона дуже подобається. Ще тут в мене є от така пряжа, і саме з неї я зараз в'яжу таку косинку гачком, яку я показувала в минулому відео, тільки оце такого кольору. Я вам давайте зараз навіть вставлю тут <laughs> відео, як вона виглядає, чи фото, як вона виглядає. От вона як виглядає, можете подивитись. І от ця пряжа, власне. У мене лишилась така ще, тому коли я дов'яжу розмір тієї косинки, яку я хочу, я, можливо, почну нову або просто дов'яжу ще цей моток, щоб вона була прям екстра величезна. Наступне в мене отака. Тут теж якась там 10% мохеру і 90% поліакрилу. Вау! <laughs> Але гляньте, який кльовий колір. Ну просто, блін, просто дуже крутий. Дуже мені подобається. От з цієї я б хотіла щось таке зв'язати. Тут 175 метрів на 50 грамів. І з неї, якби у мене було достатньо, я б зв'язала павутинку. Але думаю, що цих 50 грамів мені не вистачить. Мішати з якимось я не дуже хочу, бо воно так буде, ну, так буде не дуже гарно. Тому поки не вирішила, що якщо ні на що не інше не піде, то піде мені на косинку. Ще в мене є така, я не знаю, що це, не було підпису, бо купувала в секонді. Вона така просто синя, плюшева, ну не плюшева, а як мохерова. І я використовувала її в підмот, щоб воно ставало трошки м'якішим і давало оцей пушок. Вона виконувала свої функції, тому я лишаю її, бо вона мені для підмоту піде. А так мені не подобається, що колір якийсь ніякий. Гляньте, <laughs> в порівнянні. Якийсь ніякий, тому мені не подобається. Отак. Тут в мене ще є оце все мої алізе. Це, до речі, ті алізе, з якої я в'язала кардіган, який я показувала вам в минулому відео. Кардіган павутинку. От, це все, що лишилось після того кардігану. Тут в мене є такий фіолетовий, з нього я теж в'язала павутинку, і я, напевно, що я вам її показувала, але в мене було відео в TikTok про неї, про те, як я її, точніше, зваляла в пральній машинці, і воно в мене, коротше, залетіло. <laughs> Не знаю, яке правильне слово використовувати. І в мене там було дуже багато переглядів, дуже багато коментів. Тому цей светрик був популярний, незважаючи на те, що я його зіпсувала. І тому я почала новий светрик з отакої пряжі. І, до речі, от він тут в мене лежить.
Ну, якби не він ще отут лежить, але тут його деталі. От так він виглядає. Можливо, дасть Бог, <laughs> скоро я його завершу. Але поки що я лише дороблю перед і лишаться рукави, моя найулюбленіша частина. І от в мене ще виходить, що от в мене тут є такі півтора мотки, скажімо, і тут теж, мабуть, половина мотка. Так. Далі в мохеровому моєму кошику лежать ще 4 отакі пряжі. Це Lana Grossa Bella. Тут 35% бавовна, 25% альпака, 30% нейлон і 10 меринос, 25 грамів на 250 метрів. І в мене таких 4, тобто в мене 1000 метрів. 100 грамів. Я не знаю, я не вмію так рахувати, я не знаю, на що мені цього вистачить, але я подумала, колір прикольний, такий трав'яний, ну не трав'яний, а як така свіжа трава, не, свіжі лісточки, які тільки-тільки з'являються навесні. Отак мені нагадує цей колір. І я подумала, що можна було б зробити якусь там павутинку об'ємну, щоб смугами була така пряжа і отака. І щоб воно отак поєднувалося. Ой. <laughs> Отак. Я думаю, було б прикольно. Тому оце в мене такий план. Це я, звісно, що лишаю. І це майже останнє, що в мене тут було в цьому мохеровому моєму кошику. Лишилось лише <laughs> оце. Я не знаю, що це. Але я вирішила це залишити. Подивіться, які тут волокна. Якась дуже-дуже незвичайна пряжа, якась з якоїсь кози. Вона дуже пухнаста. І, напевно, що дуже-дуже тепла. Вона мені, знаєте, що нагадує? Оцей пояс собачої шерсті, який продається зазвичай на ринку. Чи така шаль там з якоїсь. Ну, я не знаю, що це, коротше кажучи. Мені якось знайома подарувала цілий здоровенний такий ікеа-пакет пряжі, і там були просто якісь там залишки, була нова пряжа, був навіть недов'язаний светр. Був недов'язаний светр, який я потім розпускала, щоб цю пряжу забрати. От, і там було оце. Ці залишки, я не знаю, куди його можна подіти, але так прикольно виглядає, тому я вирішила залишити. Можна кудись підмотати. Ну, воно виглядає прям як якась чолка.
Не знаю, дуже кльово, <laughs> тому я залишила. І оце було останнє, що в мене було в цьому кошику. Складаю все назад. От. З кошиком ми закінчили, але щодо мохерової пряжі мені є ще що вам сказати, бо я тут в'яжу, ну, як сказати, в'яжу іноді. <laughs> В'яжу, в мене тут є от така павутинка, синя, вона дуже велика. Вже зараз вона мені як футболка, хоча це просто два прямокутники. От. Така синя. І це, насправді, я якось зв'язала її гачком, зняла відео в TikTok, і потім зрозуміла, що гачком вона дуже-дуже потягнеться. Ну, я в'язала її як резинкою, здається. І... А, отак. <laughs> Отак я її в'язала зараз. І вона дуже... Я зрозуміла, що вона дуже потягнеться, мені не дуже не подобалось, що з неї виходило. І я вирішила її розпустити, мохерову пряжу розпустити <laughs> після гачку. Але мені це вдалося, бо гачок був дуже-дуже великий. І не так вже це було і важко. І от я перев'язала з нього оце, і ще лишилось розпустити ці рукава, а потім з них... А, от. <laughs> От дорозпустити рукава, а потім з них зв'язати рукава сюди. Я не дуже в захваті від цієї роботи, <laughs> тому воно так не те, щоб швидко йде, і я і не поспішаю з ним нікуди, бо я не знаю, куди потім її дівати. Носити я навряд чи її буду, бо... Хоча колір прикольний, мені подобається, але все одно не дуже я поспішаю з цим, і воно таке. Лежить собі, хай лежить, якось буде натхнення, то дороблю. От, і тут я, до речі, прямо зараз побачила ще один маленький мохерчик залишок. Це мохерчик, з якого я робила, який я підмотувала до іншої пряжі, щоб зробити такий снуд, один зі снудів на Різдво, один з 11 <laughs> снудів на Різдво, і воно вийшло, я вам зараз покажу, зараз я його знайду. Вийшло дуже гарно, мені дуже подобалось, знаєте, воно мені що нагадувало? Штолен, чомусь за кольором, бо в мене дві інші нитки були білі. О, знайшла. А цей такий, воно так прикольно лягало в рядах. От, ну тут дуже маленький зразочок, звісно, важко сказати. Але я от вам додаю фото. І от отак виглядає цей зразочок. Він такий був повітряний, мені дуже подобався. Я його люблю. Якби мені вистачило, я б зробила, мабуть, ще один такий. Але мені не вистачить. І оцей моточок, пів моточка, що лишилось, я додаю назад до своєї корзинки зв'язаної.
Я зрозуміла, що відео виходить занадто довгим, тому тут я буду зупинятись і розділю це відео на дві частини, тому з вами я прощаюсь до наступної частини. І сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк і до нових зустрічей. Бувайте!